Привіт! Я Наталія Гайкалова, це YouTube канал компанії Finevolution, і сьогодні я шлю свої вітання із самого центру Лондона. Я тут вже майже тиждень зустрілася з багатьма юристами, податковими консультантами, бухгалтерами, агенціями нерухомості і розкажу вам все те, що я дізналася. Тож сьогодні наше відео про організацію бізнесу у Великій Британії. Розпочнемо з того, щоб розпочати свій бізнес в United Kingdom, вам не потрібно мати локального резидента. Ви можете бути громадянином будь-якої країни і стати і засновником, і директором компанії у Великій Британії. Реєструється компанія досить швидко, це можна зробити навіть протягом одного дня. Для цього вам потрібно визначитися з варіантами назви компанії, з видами діяльності, зі структурою компанії, хто буде засновником, директором, надати свій паспорт, пройти відеоідентифікацію, і ваша компанія скоро буде зареєстрована. Потім вам надійде UTR номер, це податковий номер компанії, і ви сміло можете відкривати банківський рахунок або рахунок в платіжній системі. Багато з вас знають, що у Великій Британії є проблеми із відкриттям банківських рахунків, якщо ви не резидент. Що відбувається станом на зараз? Банківський рахунок так само складно відкрити, якщо ви не ведете фізичного бізнесу на території Великої Британії. Для цього потрібно мати локального директора, локальний офіс, співробітників і мати фізичне представництво саме тут. Якщо ваш бізнес не має такого представництва, то тоді є вихід. Можна зареєструвати акаунти у платіжних системах. Наприклад, Revolut – найвідоміший стартап, фінтех-стартап, який оцінюється вже в мільярди доларів, і в ньому можна відкрити рахунок для компанії, яка зареєстрована у Великій Британії, якщо її засновником є фізична особа, резидент Європейського Союзу. Тобто для українців, які зараз знаходяться по схемі тимчасового захисту у інших країнах, ви сміло можете користуватися Revolut. Якщо ж ви знаходитесь в Україні, то я б радила звернути увагу на такі платіжні системи, як Wise, Payoneer, Paysera або інші. І взагалі-то Великобританія славиться своїми фінтех-стартапами, тому тут дуже багато необанків, ви можете погуглити і обрати будь-яку платіжну систему, яка підходить саме для вашого бізнесу. Тому компанію зареєстрували, платіжну систему, аккаунт відкрили, і далі треба подумати про ПДВ номер. Якщо ваш оборот на території Великої Британії продажів досяг 85 тисяч фунтів, вам обов'язково треба зареєструвати собі ПДВ номер і вже звітувати щоквартально по ПДВ декларації. Не забуваємо про те, що раз на рік у нас є річна звітність, яка подається в Company House, і те, що тут фінансовий рік у Великій Британії відрізняється від стандартного календарного. Зазвичай це від червня до червня або від квітня до березня. Тому на це треба буде звернути увагу, коли ви зареєструєте компанію.
Також звертаю увагу, що в Великобританії відкритий реєстр власників компаній, тому будь-яку компанію можна загуглити і подивитися, хто там є засновником, директором, тому вже ера такої прозорості вона наступила, і про це варто пам'ятати. Найцікавіше, що цікавить власників бізнесу кожен раз, коли вони інкорпоруються за кордоном, це, звісно, система оподаткування. Тож давайте розберемо, що відбувається з цим у Великій Британії. Перше – це корпоративний податок або Corporate Income Tax. В Великобританії він з 2024 року складає аж 25%. При тому, що у 2023 році ця ставка складала 19%. Проте, якщо ви маєте невеликий дохід і ваш прибуток компанії складає до 50 тисяч фунтів, то у цьому випадку у вас є право залишити собі ставку податку 19%. Другий податок – це податок на дивіденди, і він тут складає 0%. Це одна із найкращих умов у Європейському Союзі та у найближчих країнах до Великої Британії. І третій податок – це ПДВ або VAT. Він складає у Великій Британії 19%. Не забуваємо про те, що є обов'язковий ліміт, якщо ваші продажі на території Великої Британії досягли 85 тисяч фунтів, то вам обов'язково треба зареєструвати собі ПДВ номер. У цьому випадку вам потрібно буде щоквартально подавати звітність, і не забуваємо про те, що раз на рік ми подаємо річну звітність. В Company House ви зможете побачити по кожній своїй компанії ваш фінансовий рік і коли вам треба подати confirmation statement про те, що ваша компанія продовжує існування. Зазвичай фінансовий рік складає від червня до червня або від квітня до березня. Це відрізняється від стандартних умов у багатьох інших країнах, де фінансовий рік рівен календарному року. Легкість ведення бізнесу – це ще один із критеріїв, по яким власники бізнесу обирають собі країну. Я у Лондоні знаходжуся вже майже тиждень, і ми провели десятки зустрічей з локальними підприємцями, які тут працюють, хтось 10 років, хтось 20 років, і кожному з них я задавала питання, як взагалі вести бізнес з точки зору легкості, з чим ви стикаєтесь, чи є якісь проблеми при роботі з податковою службою, з державними органами. І що незвично для українців, я почула багато відповідей про те, що якщо ти робиш все правильно, слідкуєш по законам, то взагалі ні у кого до тебе питань немає. Тобто треба грати по правилах, і тоді все буде максимально добре. Тобто, якщо ви сплачуєте податки, то у податковій і не буде питань або придирок бюрократичних до якихось первинних документів, якихось нюансів з ПДВ, Все працює як годинник. Те саме стосується і застосування англійського права. Якщо ви граєте по правилах, по контрактних умовах, то абсолютно ніяких проблем з контрагентами немає. Але тут варто враховувати культурні особливості, що довготермінові партнерські стосунки з клієнтами, з партнерами, вони вибудовуються тут роками і більше стосуються на концепції уникнути конфлікту, ніж швиденько заключити договір і потім розбиратися, що відбувається у стосунках двох контрагентів. Тому тут дуже розповсюджені бізнес-клуби або нетворкінг-вечірки, смолтоки, де люди спілкуються, розуміють, скільки в них дітей, яка собака, і питаються знайти якийсь тісний connect і зрозуміти, чи підходять, бо люди працюють з людьми, і тому треба зрозуміти, чи підходять один одному. Тому ця концепція уникнути конфлікту в культурних особливостях, вона відображається і в роботі в юридичному і податковому аспекті. Чим Великобританія славиться для IT-компаній? По-перше, звісно, своєю стабільністю. Тут її відчуваєш на кожному кроці, традиції, стабільність політичного устрою, стабільність економіки. Тому, якщо ви плануєте залучати інвестиції або розвивати свій стартап-бізнес, Англія є досить цікавою країною, щоб розглянути всі умови. Протягом останніх 5 років уряд Великобританії зробив багато кроків для того, щоб залучати більше стартапів, більше унікальних ідей до країни. Наприклад, той же Revolut починав тут зростати від 10 людей, і зараз це тисячна компанія. Нам розповіли про те, що існує цілий 38-й поверх у одному із найвеличніших небоскребів у центрі Лондона, в якому Revolut і зростав із 10 людей до великої багатотисячної компанії. Що робить уряд Великобританії? По-перше, це, звісно, імміграційні можливості власнику бізнесу, підприємцю, інноватору переїхати по спеціальним типам віз в Лондон або у Великобританію, крім стандартних зараз існуючих умов для переселенців у рамках тимчасового захисту, а також були розроблена програма цілих податкових льгот, які дозволяють захистити як інвесторів від втрати капіталу, так і дати можливість стартапам розвиватися швидше, реінвестувати свій капітал і вкладатися більше у розробку. Тому всі ці дії призвели до того, що в Великобританії почався бум фінтех-технологій, фінтех-стартапів, і зараз цей бум продовжує зростати.
Якщо це все резюмувати, перше, що я відчула, коли я вступила на землю Лондона, це те, що це місто можливостей. Тут прям такий бізнесовий вайб, висока швидкість, яку не завжди зустрінеш у європейських столицях. І одразу відчувається, коли ти потрапляєш у сіті-центр Лондона, де велика кількість банків, фінтех-компаній, про те, що тут є куди розвиватися. Держава це стимулює, стимулює оточення, дуже багато різних бізнес-клубів, нетворкінг-вечорів, комунікації з цікавими людьми. Ця країна залучає дуже багато high-net individuals, які приїжджають сюди для того, щоб шукати можливості для інвестицій. Це можуть бути різні інвестиції в нерухомість, в стартапи, в бізнес. Тому оцей вайб, він тут чудово відчувається. І однозначно можна рекомендувати Великобританію як одну із топ-країн, де ваш бізнес може зростати ще швидшими темпами. Але тут треба враховувати локальні особливості, культуру, знаходити підхід для британців і знати, як вибудовувати довготермінові партнерські стосунки. Тому я запрошую вас у Лондон, у Великобританію стартувати свій бізнес, масштабувати його і ставати найуспішнішими компаніями в самому центрі Лондона. Сьогодні я розповіла вам про свій досвід того, що відбувалося протягом тижня у центрі Лондона. Якщо вам потрібно більше інформації, звертайтеся до нас, ми будемо раді вас проконсультувати. Нехай ваш бізнес буде успішним.